Суспільне студія продовжує інформаційний день, і ми повертаємося до обговорення ситуації на передовій. Усього за добу там відбулося 191 бойове зіткнення. Найбільше – це 62 штурми наші військові зупинили на Покровському напрямку та 29 на Костянтинівському, повідомили в ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України у Фейсбук. Сили оборони зачистили центр Покровська. Про це напередодні повідомили на Фейсбук-сторінці 7-го корпусу десантно-штурмових військ. В центрі міста тривають дії штурмових груп у взаємодії з підрозділами корпусу. 425-й окремий штурмовий полк «Скеля» провів зачистку району залізничного вокзалу, педучилища та скверу Соборний. Це зірвало спроби російських військових накопичити сили. У 7-му корпусі повідомили, що російська армія намагається посилити тиск на північ міста, але щоразу, коли вони пробують перейти через залізницю, зазнають значних втрат.
І більше про ситуацію в Покровську та ситуацію на передовій загалом говоримо із генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Покровську, на ваш погляд?
Ситуація важка, але, на мій погляд, вона змінилась із критичної, тобто покращилась. Це характеризує ті дії, про які ви вже сказали, відносно покращення ситуації, стабілізації ведення бойових дій по центру, де вдалося звільнити вокзал, ряд об'єктів, скажімо так. І крім того, незважаючи на тиск найбільшої кількості штурмів, наші утримують, це принципово важливо, логістичні шляхи, які на півночі заходять в ПОКРОВСЬК і далі забезпечують необхідним для ведення бойових дій ще і Мирноград, в якому ворог уже атакує на околицях міста, намагається просунутись, скажімо, з сходу, з півдня, а також ведуться бойові дії в районі Добропілля, де теж вже з північної частини вони опять-таки ведуть дії за те, щоб просунутися вперед і перерізати на шляхи цього постачання. Тому до тих пір, поки буде можливість тримати, утримувати ці шляхи постачання, забезпечувати логістичне постачання, я думаю, буде триматися ПОКРОВСЬК і Мирноград.
До речі, про шляхи постачання. От про Мирноград, туди, я так розумію, що постачання йде через ПОКРОВСЬК. Наскільки важливо зберегти це постачання?
Принципово важливо, тому що відсутність чи навпаки під час відсутності боєкомплекта, води, їжі, можливості евакуювати поранених, ефективно вести бойові дії не буде получатися. І це враховують керівництво від стратегічної ланки, тобто головнокомандуючий генерал Сирський, який там фактично управляє цими діями, ми бачимо з фронту, так, і всіх ланок, ну, тактично командири нижчого рівня, які на собі відчувають зі своїми підрозділами такого роду стан і приходиться діяти в таких умовах.
Пане Ігоре, якщо говорити про активність українських військових в плані ударів по території Росії, от, приміром, сили безпілотних систем уразили в тимчасово окупованому Криму Красноперекопський хімічний завод «Бром» та електропідстанцію Красноперекопськ. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді на позивний «Мадяр» у Фейсбуці. Наскільки це допомагає в цілому українським військовим виводити з ладу російську логістику?
Питання логістики росіян по Криму, вона складна, але ми знаємо, що працює періодично цей міст одіозний, якби і по суходолу вони заводять, і тому забезпечуються ці процеси, але треба сказати, ну, дії наших сил оборони по нанесенню удару по воєнним об'єктам, по об'єктам саме тимчасово окупованого Криму, які знаходяться краще, тому що тут більше застосовуються в комплексі наші засоби нанесення удару з повітря, такі як не тільки ударні дрони різних типів, а також дрони, ракети і ракетне озброєння. Ну і зрозуміло, що вплив в комплексі, він тоді більш ефективний. А ще в ході цієї операції, яка розробляється і реалізується, перед тим пробиваються коридори в системі протиповітряної, протиракетної оборони ворожої, і це надає можливості заходити цим засобам, про які ми з вами зараз обговорили, і ефективно діяти. Тобто на глибину території Російської Федерації безпосередньо там більше, по більшості застосовуються ударні дрони, бойова частина яких в порівнянні з ракетною зброєю менше, і тому вибираються цілі, які пов'язані з паливно-мастильними матеріалами, тобто нанесення ударів по яким навіть невеличкі потужності боєприпасів приводять до пожеж, знищення і таке інше. А крім того, останній час, ну, поки тут не наклали черговий раз американці якісь санкції саме на Україну, а не Російську Федерацію, як вони там, то наші декілька днів тому застосували ракети «Атакамс» балістичні. Це дуже важливо. Їх спроможності там по дальності до 300 кілометрів, але сам по собі підхід пов'язаний з чим, а ми узгоджуємо вимушені дії засобів, які нам там продаються навіть Європою, але американського вироблення, узгоджуються ці удари з американцями, значить, вони пішли на це, щоб такого роду удари відбувалися ракетними озброєннями, на які там вводили всякі заборони. Вот. Ну, не в тій кількості, які хотілося би нам, і постачання, і потім застосування, але це суттєво з урахуванням загальних підходів ведення бойових дій, ну і різниці між нанесенням ударів по об'єктам глибини Російської Федерації, а також по воєнним об'єктам на території тимчасово окупованого Криму.
Пане Ігоре, от якщо подивитися зведення Генерального штабу Збройних сил України, то, наприклад, за останні 4 дні було 173, 250, 162, 191 бойове зіткнення. Тобто бачимо величезні цифри і велика активність на фронті. Крім Покровського напрямку, міста Покровський, Мирноград, а де зараз найбільша загроза можливого просування російських військових?
Вони по-своєму готують, ну, активність залишається Куп'янськ навколо нього, але ж там наші намагаються проводити стабілізаційні дії безпосередньо в центрі міста, на заході міста, і там небезпечна ситуація в плацдармі, який знаходиться праворуч від Куп'янська, де знаходяться наші підрозділи і частини.
Так.
А логістика здійснюється із-за ріки, чи раніше була через Куп'янськ, нижче там, південніше по карті, це Куп'янськ-Вузловий, і по тим переправам, які наводяться. Але ці переправи ворожа авіація, ті ж дрони, артилерія намагаються розбивати і погіршити цю ситуацію. І якщо подивитися на мапу, то от ця кишеня в Куп'янську, але вона характерна на південь по карті пересувати свій погляд, то близько до цього складається в Боровой навколо, Лімана, Сіверська.
Угу.
І тактика, відповідна, намагатися просунутися по флангам, потім бити десь там посередині, розшукати слабке місце, розсікати ці наші кармани, так, кишені, так звані, вот, і ну, відповідним чином потім ліквідовувати ці райони, області, які були насичені в цих кишенях. Тут напружена діяльність. А крім того, ситуація загострилась, як ми знаємо, на Запоріжжі. Причому там, де було і раніше, це на заході, це зараз вже їм вдалося захопити Плавні і Кам'янське, бої йдуть навколо Степногірська і ще північно.
Так, до речі, пане Ігоре, ми будемо якраз про це говорити в подальших ефірах із нашими військовими експертами та з військовими, які там на місці перебувають. Вам дуже дякую за те, що доєдналися. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, був з нами на зв'язку.